Вони першими стали на оборону Маріуполя на початку повномасштабного вторгнення і першими опинилися у полоні. Сотні морських піхотинців досі перебувають в руках ворога.
Їхні рідні не мовчать. Вони створили організацію «Сили морської піхоти» і роблять усе, щоб про військовополонених не забували та якнайшвидше повернули додому. Як триває їхня боротьба та яку допомогу вони надають тим, хто теж чекає на повернення, знає Руслана Сушко.
Марина щодня чекає звістки про свого чоловіка Богдана, офіцера морської піхоти. Він один із тисяч тих, хто досі залишається у полоні.
Крайня звістка це була в жовтні 23-го року, що він живий, що тримається. Але, на жаль, от він знаходиться безпосередньо в Камишині, там зараз вспишка туберкульозу. Тобто страшно, тому що ми знаємо дуже багато інформації про катування, про тортури, про умови, в яких їх тримають.
Жінка каже, важливо відчувати підтримку рідних та тих, хто теж чекає і не здається.
У нас двоє донечок, у нас немає можливості впасти духом, тому що дітки ростуть, їм потрібна увага, любов, турбота, підтримка.
Богдан був одним із тих, хто першим зустрів ворога у Маріуполі у лютому 22-го. І ще за 10 днів до початку повномасштабного вторгнення нищив російську артилерію, яку окупанти розвернули на місто.
Для мене це люди настільки герої, тому що вони в першу чергу базувались на околицях, де не було жодних укриттів. А авіація з перших днів вже була.
Росіяни підходили до Маріуполя з усіх сторін – зі сходу, півночі та заходу. І вже 1 березня повністю оточили місто.
Не було підвозу ні їжі, ні води, ні боєприпасів, на жаль, ситуація була дуже складна. Перебували на заводах «Азовмаш», Ілліча, без належних місць, де можна взагалі просто переховатися.
Оборону українські армійці тримали 86 днів, 82 з яких у повній блокаді.
Якби вони не тримали так довго місто Маріуполь, навіть коли була повна блокада, це б не допомогло би нам звільнити, в тому числі Київську область і Харківську.
На світанку 12 квітня військовим, які були на заводі Ілліча, наказали готуватися до прориву. Під час обстрілу втратили частину техніки та бійців. Близько 2000 тоді опинилися в полоні.
Намагались тримати оборону, всі бачили, як наглядна карта, на жаль, ставала все менше наших оборонних дій. Частина потрапила при прориві в полон, частина потрапила на Азовсталі, частина людей потрапила ще до цього.
Їхні рідні не дають про них забути. Асоціація «Сили морської піхоти» – це спілка жінок, які вже 3 роки борються за звільнення військовополонених.
Наші хлопці боролися разом, вони між собою побратими, це для них сім'я, морська піхота. І ми також зрозуміли, що нам потрібно об'єднатися, стати такою великою сім'єю, стати для них тилом, як вони боролись за нас у Маріуполі, так ми за них боремось тут.
Асоціація надає допомогу тим, хто не знає, що робити, коли рідні потрапили в полон чи зникли безвісти.
Ми напрацювали певні такі дорожні карти, де наші рідні можуть завжди скористатися цією допомогою, в тому числі і правозахисною, куди потрібно звертатись, куди потрібно телефонувати, в які органи безпосередньо.
Збори, акції підтримки, долучення до прес-конференцій нагадують про героїв усіма можливими способами. Одна зі співзасновниць каже, надзвичайно важлива і підтримка міжнародних партнерів та організацій.
Вони в першу чергу нам допомагають тим, що вони запрошують нас у склад своїх делегацій для того, щоб ми могли виступити на цих всіх міжнародних площадках і донести світу ту всю правду про полон, який вбиває.
Тож головна мета асоціації – розголос, адже кожне слово, кожна згадка може стати кроком до повернення наших захисників.
Не потрібно забувати, що там велика кількість наших полонених залишається, що кожен, на жаль, може потрапити в таку ситуацію і ніхто невідомо про це. А там є чийсь батько, чоловік або брат.
У полоні досі залишається 1271 морський піхотинець, тож сили морської піхоти досі борються, щоб кожен із бранців повернувся додому. Руслана Сушко, Максим Масленіков, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».